Шановна громада Черкас, останнє відео про забудову та узурпацію прибережної зони набрало десятки тисяч переглядів. Пояснюю, що відбувається. Ось річка Дніпро, найбільша річка в Україні. В неї є межі сто метрів берегової зони має чітко охоронятися законом і не можуть бути ніким узурповані. Тут має бути виключно пляж і не має бути ніяких забудов. Зараз на пляжі Рив'єра йде повномасштабне забудови безпосередньо на самій, на самій прибережній зоні. Тому е, всі люди, в яких, які захищають нашу країну, в яких немає часу, в яких е, є страх, прошу просто коментувати, ставити лайки, поширювати. Тільки разом, тільки громада Черкас може відстояти право на користування своїм берегом, тому що вже почали ставити паркан, вже почали розгортати територію, і скоро наші воїни приїдуть, і ми вже будемо ходити тільки під парканами. Ніякого пляжу на Рив'єрі в подальшому може не бути. Уже зі мною зв'язуються деякі телеканали, уже пишуть адвокати, готові робити певні запити. Тому кожен із вас, хто поставив коментар, хто поставив лайк, ви є автоматично людьми, які відстоюють наші права, які відстоюють берег. Тому не стійте осторонь, будь ласка, прокоментуйте, поширте, поставте лайк. Тільки разом, тільки наша єдність зможе навести лад та порядок в цій країні. Всім дуже велике дякую.